Централізоване теплопостачання в багатоповерхівки за відсутності електроенергії. Як з цим справляються муніципалітети? Цій темі сьогодні присвячуємо випуск проєкту «Ну що там у вас?». Вітаю! Про досвід Івано-Франківська розкажуть колеги із Радіо Вежа. З нами на телефонному зв'язку радіоведуча Тетяна Лугіна. Таню, вітаю!
Таню, вітаю.
У Хмельницькому у різні роки на котельнях було встановлено тринадцять когенераційних установок. Невдовзі планують придбати ще чотирнадцяту. Установки, спалюючи газ, виробляють тепло та електроенергію. Таким чином, котельні є автономними та працюють у разі відсутності електропостачання і подають тепло в оселі хмельничан. Когенераційні установки є далеко не на усіх котельнях, однак більш потужні підключають до менш потужних і таким чином практично усі споживачі мають тепло в оселях. А як в Івано-Франківську, чи є можливість вмикати централізоване опалення у разі відсутності світла?
Прикарпаттяобленерго і Івано-Франківськ теплокомуненерго вирішили діяти так. Там, де будова ліній дозволяє, котельні будуть заживлені від ліній, які не вимикатимуться. Там, де заживити котельні до ліній з критичною інфраструктурою технічно неможливо, котельні будуть переведені на подовжений графік роботи вночі, аби потужності котельні могли забезпечити обігрів кожної оселі. В котельнях, де є можливість перемкнути живлення на іншу лінію безпосередньо на місці, вже визначені відповідальні люди з числа працівників котельні, які, власне, і будуть це робити. До слова, місто вже закупило два пересувні генератори сто і сімдесят кіловат, от їх, власне, і будуть привозити на ті котельні, де електропостачання відсутнє більше, аніж шість-сім годин.
Таню, у своїх підписників на сторінці у Facebook ми запитали, як ви плануєте згрітися взимку, і отримали такі результати. Розраховую на централізоване опалення – сімдесят два відсотки опитаних. У мене автономка, тобто автономне опалення – двадцять п'ять відсотків і придбав додатковий обігрівач – один відсоток. У Хмельницькому у більшості будинків централізоване теплопостачання, тому, мабуть, саме такі результати. А які результати опитування в Івано-Франківську?
Я теж запитала у івано-франківців, як вони самі готові до зими, бо все ж більша частина Івано-Франківська сьогодні з індивідуальним опаленням. Так от результати у нас наступні. Як плануєте грітися взимку? І шістдесят дев'ять та два відсотка людей, які взяли участь в опитуванні, відповіли, що у них автономка, тож від котелень не залежать. сім і сім відсотків із опитаних розраховують все ж таки на центральне опалення, ну і двадцять три і один відсоток з опитаних запропонували свої варіанти зігріву. Ну, хтось сказав, що придбав додаткові обігрівачі, хтось каже, що буде грітися теплим одягом, обіймами, а хтось буде зігріватися з домашнім улюбленцем. Ну і були такі, які сказали, що в місті не живуть, тож про це не думають.
Так, будемо сподіватися, що попри все, злагоджена робота і комунальників, і енергетиків, і вміння підлаштовуватись під різні умови таки забезпечить тепло в оселях українців. Таню, щиро дякую за спілкування.
Таню, тримаймося.
Нашим глядачам щиро дякую за увагу. Це був проєкт «Ну, що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.